Розпочинаємо засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні члени комісії: Василь Васько, голова, Купар Любов, секретар комісії, та Кормош Марк, член комісії. Запрошені будуть Васько Марія Іванівна, сільський голова, Пилип Марія Василівна, начальник фінансового відділу, Попович Наталія Василівна, секретар ради, Кляп Іван Іванович, староста Вільхівського старостинського округу, Антолик Неля Іванівна, староста Гребчанського старостинського округу та Павлош Надія Василівна, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. На засіданні присутні всі три члени комісії, кворум є, можемо розпочинати засідання. Сьогодні порядок денний такий. Питання перше про припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Зарічанської сільської ради. Питання 2 про передачу майна з балансу Зарічанської сільської ради на баланс відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму Зарічанської сільської ради. Питання 3 про внесення змін до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 1051 про бюджет Зарічанської сільської територіальної громади на 24 рік із внесеними змінами. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. За. Всі одноголосно. Хтось має зміни, доповнення, пропозиції? Змін немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. За. Чи виникає у когось із членів комісії конфлікт інтересів під час розгляду з питань порядку денного? Є? Немає. Переходимо до розгляду першого питання. Питання перше про припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Зарічанської сільської ради. Прошу, Павлош Надію Василівну.
До Зарічанської сільської ради звернулася наша орендарка Магдич Ірина Василівна з заявою 26.12.24 року, якій вона просить розірвати договір оренди. І так як заява її є, сільська рада не заперечує, просто ми пропонуємо припинити договір оренди, укласти з нею угоду про дострокове припинення цього договору, а також зобов'язати її погасити заборгованість по орендній платі, по платі за комунальні послуги і провести і все, контрольний.
Проект рішення.
І на ваш розгляд пропонується наступний проект рішення.
За згодою сторін договір номер 11 від 9.05.24 року оренди нерухомого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності, між орендодавцем Зарічанською сільською радою КДПРО такий-то, балансоутримувачем відділом освіти, культури, молоді, спорту та туризму Зарічанської сільської ради з однієї сторони та орендарем фізичною особою підприємцем Маргітич Іриною Васильівною, яка проживає в селі Вільхівка Садова, 40, об'єкт оренди будівля і їдальні Зарічанської гімназії площею 38,75 квадратних метрів, що знаходиться за адресою Гребля 131.
Дзвонять зараз.
Другий пункт. Укласти угоду про дострокове припинення дії договору 11 від 9.05.24 року оренди нерухомого майна індивідуально визначеного комунального майна Зарічанської сільської ради за згодою сторін. У нас третє. Зобов'язати фізичну особу підприємця Маргітич Ірину Василівну передати орендоване майно згідно акта повернення у належному стані. 3.2. Провести оплату орендної плати згідно умов договору 11 комунального майна та відшкодувати вартість комунальних послуг відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму. І контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань гуманітарних питань, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту і фінансів.
Фінансів. У когось з членів комісії виникають питання, доповнення до даного проекту?
Фінансів.
Це що, не розривали договір чи що?
Да, вона написала заяву.
Вона й не приступала до його виконання до того.
Да, вона не виконувала свої обов'язки згідно договору. А тепер написала заяву на розірвання.
А не раз.
Можемо голосувати? Голосуємо. Васько за, Купан за, Кормов за. Одноголосно. Комісія вирішила погодити даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд наступної сесії. Питання друге. Про передачу майна з балансу Зарічанської сільської ради на баланс відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму Зарічанської сільської ради. Прошу, Марію Василівну.
Так як ви знаєте, що у нас робились ремонт у нашому ФАПі, де є площадь, то є адмінбудівля у Вільхівці, там був і клуб, нам давали благодійну допомогу на розвиток цього центру, будівельні матеріали, а також, крім того, давали нам і офісну техніку, і різні мебель. Значить, ті будівельні матеріали, які пішли для робіт, вони пішли на списання і вони використалися. Ті матеріали, які вони стоять у молодіжному центрі, вони були передані сільській раді, але так як використовує у нас молодіжний центр, значить, має бути на балансі фактично відділу освіти, тому що молодіжний центр відноситься до відділу освіти. Тут є акт прийняття передачі, є їхня кількість одиниць, чого прийшло, є сума і є за кількість одиниць в загальному суму.
Читати всі об'єкти.
Не треба.
Тут і комп'ютер, крісло, принтер, диван,
Марія Васильівна, то, ну то що знаємо,
Є загальна сума.
журнальний столик, кухня. Ну, тут загальна сума фактично у нас на 437 тисяч 272, та, що передається.
37.
Ну, тут є знос, залишкова вартість. Значить, читаю проект рішення. Передати з балансу Зарічанської сільської ради на баланс відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму Зарічанської сільської ради для молодіжного центру хаб ідей та творчості майна, зазначено у додатку до цього рішення. Затвердити акт прийому передачі згідно з додатком. Тут акт прийому передачі з усіма цифрами і штуками, і як відображається вже у бухгалтерському обліку. І відділу фінансово-господарського забезпечення та відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму Зарічанської сільської ради забезпечити у встановленому законодавством порядку здійснити бухгалтерський облік майна, вказаного в пункті 1 до цього рішення. Контроль покласти на дві комісії. Це з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва голова Василь Васько та комісія з гуманітарних питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту голова Сивко Віталій.
У когось є питання, доповнення до даного проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії, прошу голосувати. Купала за, Купа за. Васько за одноголосно. Комісія вирішила погодити даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд сесії. Переходимо до наступного питання порядку денного про передачу майна з балансу Зарічанської про внесення змін до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 1051 про бюджет Зарічанської сільської територіальної громади на 24 рік. Прошу, Марія Василівна, інформуйте.
Наш Кабмін зробив нам сюрприз на Новий рік та на Різдво. 26-го прийняли постанову 1323-р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Якщо говорити прямими словами простими, та субвенція, яка була на харчування у нас у цьому році, вони давали нам по загальному фонді, що вийшла постанова також із жовтня, вони зараз прийняли постанову і розділили кошти по харчуванню перших, четвертих класів усіх учнів. Але так як у нас є кейтеринг, це організація харчування, значить на нашу громаду на 24 рік виділили ще кошти у сумі 1 мільйон 575 тисяч 300. Відповідно на цю суму у нас збільшується дохідна частина. Ми ці кошти маємо прийняти, нам кошти ці мали би поступити. Чекаємо державний розпис бюджету і вони залишаються в залишку, після чого потрібно буде спрямувати на харчування по уже спеціальному фонду. Відповідно, у нас є додаток номер 1, збільшуються доходи і На видатки по статті 061 1403. Це забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету. Додаток 4 у нас буде, ой, 3 у нас буде, це міжбюджетні трансферти, звідки ця субвенція прийшла. Тож читаю проект рішення. Затвердити зміни до обсягу доходів сільського бюджету на 24 рік з додатком номер 1, видатки бюджету Зарічанської сільської територіальної громади на 2004 рік за головними розпорядниками коштів в межах змін обсягу доходів на 2024 рік згідно з додатком 2.1. Затвердити зміни до додатку номер 3 рішення сільської ради про бюджет Зарічанської сільської територіальної громади на 2024 рік, розподіл видатків сільського бюджету на 2024 рік за головними розпорядниками коштів згідно з додатком 2 до цього рішення. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на 2024 рік згідно з додатком 3 до цього рішення. І додаток 1.3 та 2.1, який є невід'ємною частиною даного рішення. Контроль на нашу комісію. Тобто гроші дали в цьому році, не знаємо, наскільки вистачає цих коштів до кінця бюджетного року 25-го запланувати. А наша відсоткова ставка 30%. І будемо направляти з вільного залишку після звіту також додаткові кошти на харчування.
Є питання, доповнення? Немає. Голосуємо за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії. Купар за, Хромов за, Васько за. Комісія одноголосно вирішила погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести його на розгляд сесії. Питання порядку денного вичерпані. Вітаю ще раз всіх з наступившими і майбутніми святами. До наступної зустрічі.